І продовжується Ранок на Тисі. Як і обіцяли, в нашій студії є представники гурту WithoutLimits. Знайомтеся, Сергій Танчинець та Ігор Рибар. Доброго ранку, хлопці.
Доброго ранку вам, хлопці.
Доброго ранку.
Дуже раді бачити відомих земляків у нашій студії. Останнього разу ми з вами бачилися в нас в Ранку на Тисі, коли ви презентували свій кліп «Беркут». Що цікавого сталося за цей період у вашому творчому житті?
<clears throat> Ну, відзнявся ще одна відеоробота, відзнялася, яку ми зараз побачимо. І ми зараз закінчуємо наш новий альбом нарешті.
Ага, коли буде він вже випущений?
Ну, можливо, ще в цьому році, але я думаю, що це вже в новому році. Ми зараз на стадії запису.
Мгм.
Так, ну я так підозрюю, що за весь цей період були концерти, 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 так?
Концерти, концерти.
<laughs> Зрозуміло.
Ваша остання відеоробота «Взлітає» стала саундтреком до першого українського еротичного фільму «Німфо». Скажіть, будь ласка, ви писали її спеціально для цього фільму, чи вона була підібрана потім?
Ну, якось так співпало. Це режисер фільму, наш друг, товариш Олег Борщевський, він знімав нам всі наші відеороботи. Він задумав зняти фільм «Німфо», і так сталося, що ми скооперувалися і зробили до нього саундтрек з Лідією Аксеніч.
До речі, а чому обрали саме Лідію для співпраці?
Це була її дебютна робота, наскільки нам відомо.
Це дебютна робота, це майбутня наша колега.
Так.
Ну, тобто, я маю на увазі, що вона займається зараз творчістю, вона копить теж альбом свій дебютний. Хороша, талановита дівчина, ми вирішили зробити з нею ось таку ось пісню.
Угу. Розкажіть, будь ласка, перед тим, як ми побачимо кліп «Взлітає», де, як він знімався?
Знімався в місті Києві, в одному з закладів. Знімався всю ніч. <laughs> Весело.
Всю ніч. <laughs> Зараз побачимо результат роботи нічної на наших екранах.
Ты не скажешь ответ, я не ставлю вопросы, но давно не секрет. Эти игры серьезны, убиваем друг друга, воскрешаем глазами. Иногда это тупо, иногда со слезами. Я совсем не подарок, ты не балуешь тоже. Мы бежим, догоняя призрак счастья возможный, закрывая глаза, от земли улетаем. И я знаю сама, почему мы мечтаем, взлетая выше рая или умирая, просыпаться рядом, улыбаться взглядом, знать твое дыхание, И на расстоянии помнить твои руки, собирая звуки.
В ранах моих, нанесенных так точно, все изгибы твои, твой изысканный почерк. В каждой нашей войне стрелы на поражение, но, сгорая в огне, будет снова рождение. На осколках любви и в развалинах веры будут мысли твои разрушать мои нервы. Но когда наши реки заплетаются в узел, мы не сможем уйти и остаться забудем.
Взлетая выше рая или умирая, просыпаться рядом, улыбаться взглядом, знать твое дыхание и на расстоянии помнить твои руки, собирая звуки.
Связаны с тобою
одной невидимой болью,
колотыми ранами, нервами рваными. Мои тебе дороги,
твои обо мне тревоги.
Я помню твои руки,
собирая звуки.
Взлетая выше рая или умирая, просыпаться рядом, улыбаться взглядом, знать твое дыхание и на расстоянии помнить твои руки, собирая звуки.
Що можу сказати, класний кліп, хлопці, я вас з ним вітаю. Знаєте, для кожного, чи то для режисера, чи то для виконавця, кліп чи процес зйомок чимось запам'ятовується. Що у вас виринатиме з пам'яті, коли ви будете собі згадувати кліп «Злітає»? Ігор, що? Найцікавішого?
Найцікавішого? Давай, Сережка, ти розкажи.
Та ні, насправді нічого такого там дуже серйозного не происходило.
Ну так, ви ж кліпи кожного дня знімаєте.
Ні.
Ні, було цікаво на зйомках «Беркута», я вам скажу, тому що там було...
Так, до речі, щодо Беркута.
До речі, от я подивився цей кліп і згадав «Беркут». Абсолютно різні, і мені вже страшно подумати, про що буде третій кліп. Ви вже над чимось працюєте, думаєте чи ні?
Ну, ми зараз думаємо над вибором синглу для кліпу. Поки що ми не знаємо.
Ну, на 90% нам уже відомо, але
Ну, робимо вид, що не знаємо. Да.
Але краще поки не казати, зробите, потім
Ви, як то
Так.
скажете.
кажуть, не палитесь, так?
Ну, да.
Щодо Беркуту, то в цьому кліпі ви проявили себе, ну, такими більш агресивними. В цьому кліпі такі ніжні і добрі. Який образ вам ближчий, якщо порівнювати?
Ви знаєте, і музика в нас така. Якщо проаналізувати нашу творчість, нема такої якоїсь чіткої определеності, там, ми ліричні там, рок-виконавці, або ми там граємо важкий рок. Ми граємо різну, різну рок-музику.
Угу.
Тому і відеороботи, звісно, теж трошки відрізняються.
Чи дивилися ви фільм «Німфо» до виходу кліпу?
Ні, ми дивилися тільки невеличкі шматки, тому що він вийшов, тобто він став вже готовим далеко після зйомок відеороботи.
Угу.
Тобто його назнімали, потім відібрали матеріал для відеороботи, а потім монтували вже сам фільм.
Так. Ну, а самі от творці фільму «Німфо», подивившись ваш кліп, що сказали, типу?
Вони його знімали.
Ну, його знімали, ти чим слухаєш?
А, ну все.
Ну, я собі лише можу уявити, як це приємно, коли власне написана пісня стає саундтреком до фільму, який представляють у Каннах, друзі. Що ж, поговоримо зараз про ваш альбом. Один я тримаю в руках, а інший зараз на стадії своєї розробки. Чим він буде цікавий? Які композиції туди війдуть? Це будуть абсолютно нові композиції чи хітові старі?
відрізнятися буде в першу чергу саундом і трішечки концептуально. Скажімо так, модніше, свіжіше і
І ближче до сьогоднішнього часу, так скажемо.
до сьогодення, так.
Декілька з треків, а я думаю, навіть 5 пісень з нового альбому ми привідкриємо на сьогоднішньому і на завтрашньому концерті.
Ага, що до концерту?
Давайте вже ближче тоді до концерту.
Давайте до концерту.
Де буде відбуватися, коли буде відбуватися?
Ну, буде це
Ну, саме сьогодні в Ужгороді, так? І завтра чи післязавтра в Мукачеві?
завтра в Мукачеві. Сьогодні в Ужгороді, в відомому в Ужгороді закладі, завтра в Мукачеві, теж в самому відомому ірландському закладі, серед всіх ірландських закладів міста
Завтра в Мукачеві.
О котрій годині чекати вас в Ужгороді?
Мукачева. В 9-й годині ми вийдемо на сцену. І ще раз повторюся, буде, я думаю, десь 5 треків з нового альбому, які слухачі зможуть послухати. Категорично, категорично дозволяється знімати все на відео і викладувати в YouTube.
Так,
Угу.
<laughs> Категорично дозволяється, так що.
розповсюджувати, лайкати.
І ще на одному з відомих радіо, чи на одній з відомих радіостанцій міста Ужгорода.
<laughs>
Знаєте, хлопці, а ваша така, ну, дуже цікава назва «Без обмежень» спонукала нас запитати в закарпатців, що вони роблять без обмежень. Давайте послухаємо, що вони відповіли.
Давай, цікаво.
Ну, я займаюся рибалкою, мені кажеться, що більше як без обмежень я відношусь, ну, до рибалки. Ходжу на рибалку, там в мене обмежень немає ніяких фактично.
Фізкультурою. Ну, гуляю.
Без обмежень. Стараюсь побільше на природі бути, гуляти.
Ще дочері поможу, бо вона з нами, та вона на роботі, я з малим вдома. Та.
Хочу щось зробити. Щось хочу робити, вдома робити і по хазяйству, бо є хата, є діти, є клопоти свої. Ну і на роботі, щоб порядок був.
Гурт «Без обмежень», напевно, без обмежень, слухає без обмежень.
Ну так.
Або пише пісні без обмежень.
Що ви робите без обмежень?
Зараз ми багато слухаємо без обмежень, тому що ми аналізуємо те, що ми натворили, і приходиться слухати себе багато.
Так.
Ну, а ще що робите без обмежень?
Ну там один з наших респондентів сказав, що він на риболовлю дуже ходить без обмежень, прям
Пишете.
Ні.
постійно. Ігор, зважаючи на прізвище Рибар, ходиш на рибалку чи ні?
<laughs> Так склалося, що останнім часом не складається останнім часом. А з дитинства пам'ятаю, що дуже часто.
Але взагалі, ну,
Ходить на рибалку і слухає при цьому без обмежень. Хлопці, знаєте, сьогодні у нас професійне свято, сьогодні день телебачення і радіозв'язку.
Да, наушники.
Яке місце у вас займає радіо і телебачення в житті? Ви надаєте час?
ви слухаєте, дивитесь. Так.
Ми вас від всього серця щиро вітаємо з вашим професійним святом.
Ну, саме дякуємо, це я вже напросилася.
Вибачте, що ми не...
Ну, ви з подарунками прийшли, хоч за це дякую.
Так. Радіо я постійно слухаю, тому що в машині, ну, я живу в Києві, тому там багатий вибір радіостанцій, але я сумую інколи за Тисою ФМ.
Так.
Я знайшов собі в Києві аналог цієї радіостанції,
Так.
Тису ФМ можна слухати і в Києві, до речі.
просто радіо і в інтернеті.
Так, через інтернет.
Але я ще не провів Wi-Fi в машину, тому я вимушений слухати традиційне радіо.
Ага.
Так можна кабель.
Зрозуміло. Ну що ж, сьогодні всі, хто любить гурт «Без обмежень», приходьте на їх концерт. Хлопці роздадуть автографи, так? А зрештою, чому я запрошую? Запрошуйте всіх глядачів.
Любі наші друзі, всі приходіть всі, будь ласка, на наш сьогоднішній або завтрашній концерт, кому як зручніше, хто в Ужгороді, хто в Мукачеві. Також слухайте нас сьогодні в прямому ефірі на ТСФМ.
Тиса ФМ?
Я не пам'ятаю, котрій годині, мені здається, о 3-й годині буде прямий ефір, тому запрошуємо вас щиро, приходіть, будемо спілкуватися
Так, ну і я думаю, що всю інформацію про концерти, де вони відбуваються, як і все інше можна знайти на ваших офіційних сторінках, в соцмережах.
в соцмережах.
Це без проблем, ну і без обмежень.
Хто шукає, той знайде. Так. У нас був в гостях гурт «Без обмежень», а саме...
Так. Сергій Танчинець та Ігор Рибар.
Ну, а наш ранок продовжується. Ми ще з вами не прощаємося. Залишайтеся разом з нами.